Перше вересня – День знань. Однак цьогоріч у свято першого дзвоника вся Україна сумує. Сумує за тими, хто вже ніколи не сяде за парти, за цвітом та надією української нації, за загиблими на війні дітьми.
Близько чотирьохсот українських родин вже ніколи, мабуть, не будуть святкувати це свято. Не будуть його святкувати по тій причині, що в них вбили дітей. І ім'я вбивці знає весь світ. Для того, щоб віддати пошану тим дітям, які вже ніколи не підуть до школи, сьогодні ми вирішили вшанувати їх цими дзвониками, які, сподіваюсь, будуть тут довго й довго знаходитись і будуть, будуть нагадувати всім нам про ту ціну, яке, яку платить сьогодні український народ, виборюючи свою свободу.
Ці маленькі дзвоники символізують пам'ять про українських діточок. Білоцерківські учні у знак співчуття прикрасили рідкісне тюльпанове дерево у другій гімназії. Ці дзвоники будуть завжди звучати для тих, хто, на жаль, вже не зможе їх почути, але будуть спогадом для наступних поколінь учнів гімназії.
Енциклопедія так говорить, що тюльпанове дерево заквітує через двадцять років. У нас воно заквітувало через дванадцять. Чому через дванадцять років, а не через двадцять? А тому що тут дитячі душі. Тому що тут дитячі посмішки, дитячі очі. Саме тому звідси і енергія у цього дерева. Тому воно таке міцне. І не дарма саме тут ми стоїмо, як символ. Прийшли дітки сьогодні, першого вересня, всі до навчальних закладів. Ті діти, яких немає, вже ніколи не прийдуть. Але пам'ять, пам'ятати і не забувати ніколи, що жодна війна переможна привсяка, але вона не варта душі дитячої загубленої.
Білоцерківська гімназія випустила багато патріотів та справжніх українців, учнів, які не зганьбили ані свою альма-матер, ані свою країну. На жаль, серед них є і ті, хто поклали своє життя на війні.
Але завдяки і випускникам цього навчального закладу, і інших навчальних закладів. Завдяки вам, вчителі, і вам, батьки, в нашій Україні виховано те покоління, яке сьогодні ціною власного життя дарувало нам цей день і дарує нам світле майбутнє, майбутнє перемоги і миру на нашій землі.
Відновлення навчання – це результат впертої боротьби із агресором. Цього добилися наші Збройні сили ціною власних життів та здоров'я. Але ця величезна ціна точно стане запорукою нашого мирного майбутнього та остаточного знищення агресора. На радість дітям України, Європи та всього світу.
Діти на землі, наче ангели їх крила, променем добра гріють світ. Діти на землі, хочуть щастя, хочуть миру, не ламайте їх, не спиняйте їх.
Дмитро Ніжельський, новини, телеканал «Крокус».